Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. GSC Game World виклали ще трійку пісень із саундтреку S.T.A.L.K.E.R. 2. Отож із новинок почути на радіо ви зможете. ДК «Енергетик Енергетик», сидячи під будівлею з вивіскою «Енергетик», попиваючи енергетик нон-стоп.
Я прозрів.
Курс валют Надра та діти інженерів ОМГ. Демку саундтреку до ремейку другого Сайленту також додали до мережі. Майже 50 хвилин оновленої музики, котру скомпонував легендарний Акіра Ямаока.
Моя музика – це переважно інтуїтивні, несвідомі звуки.
Релізнулась Shattered Space, перше і точно не останнє доповнення для Старфілду.
Самовпевненість його згубила.
Коджимбо заявив, що знає точну дату релізу Death Stranding 2, але нам він її не скаже.
Немає відповідей. Нуль. Ніц. Дірка від бублика. А нічогісінько.
Ну або скаже десь колись наступного року.
А може, ні.
Epic Games Store розпочали судову тяганину з Google та Samsung через те, що вони блокують сторонні додатки на своїх пристроях.
Ми? Віслюче, ніяких ми, ніяких наше. Є тільки я та моє болото.
Sega достатньо награлася з тизерами і нарешті показали повноцінного трейлера екранізації Yakuza. Прем'єра запланована на 24 жовтня, ну і без мемів про Кірючана вас не залишать.
よっしゃ。ほな、どないしてお前をマジにしたるか、早速作戦会議せな。行くでお前ら。へ。ほなまたな、桐生ちゃん。楽しみにしとってや。ワクワクするで。
В день релізу серіалу гра Yakuza Kiwami завітає на Nintendo Switch.
Це не може бути збігом.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!